Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на старому місті, а саме на Тропіканці. І в продажу у нас з'явилося декілька квартирок. Наразі ми зараз будемо оглядати квартиру з євроремонтом. Ремонт ще продовжується, але багато чого я зможу вам показати. Коли ми потрапляємо у наш під'їзд, у нас окремо лічильнички, натяжна сіра стеля, такі красиві світильнички та такі красиві перила. Ми проходимо до нашої квартири. Квартиру зустрічають броньовані двері. Ми приходимо у квартиру. Справа у нас санвузол. Під дерево у нас така плиточка, не видно, тому що освітлення ще не зроблено, комунікації вже всі проведені. Ось такі наші двері, обої, буде натяжна стеля, батарейки розведені, розведена електрика повністю. Справа у нас простора кімната, вона квадратної форми, підлога паркет і кімната з виходом на балкон. Також у нас є в коридорі місце під шафу купе, досить велике та досить просторе. І наша кухня. Покладена вже плиточка, лише не натягнута стеля, розведені комунікації та також вихід на балкон. Квартира тридцять чотири метри квадратних за тридцять дві тисячі. Я щиро запрошую вас до переглядів і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую!